Дві молоді мами розмовляють про своїх дітей. Ні, мій Данилко мене зовсім ночами не турбує. Щойно він починає плакати, я йому відразу співаю колискову. Ти знаєш, я раніше теж так робила, зітхає інша, але сусіди сказали: Оксано, замовкни, нехай краще малий кричить.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловік дружині: я заробляю стільки, що можу утримувати трьох таких жінок, як ти. Дуже добре. У такому разі я терміново йду телефонувати моїй мамі та бабусі. Вони тепер житимуть з нами. Живуть разом у квартирі зять із тестем. Обидва шахтарі, працюють у різні зміни. Бачаться тільки мигцем, коли один у кліті в шахту спускається, а інший назустріч піднімається. Ось їдуть вони, тесть зі зміни, зять на зміну, дві кліті зустрілися, тесть зятя побачив, покрутив пальцем біля скроні. Зять у відповідь двома руками крутить. Тесть показує йому руку до ліктя, зять у відповідь показує руку до плеча, та ще й по дупі себе поплескав. Кліті роз'їхалися, шахтарі тестю кажуть: чуєш, Петрович, у тебе зять такий хороший, що ви з ним так не ладнаєте, як побачите один одного, одразу дражнитеся. Нічого ми не дражнимося. Я його запитав, Галька удома? Він відповів, обидві вдома. Я запитав, півлітру припас? Він відповів, літр припас. У зливному бачку заховав.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Одеса. Привоз. У м'ясний павільйон входить жінка, навантажена сумками, зупиняється біля свинячої голови, довго дивиться на неї і видає. Тьху ти, забула Семенові цигарок купити. На інтернет-форумі. Алік. Скажіть, пішоходи – це учасники дорожнього руху? Борис. Звичайно, учасники. Алік. А чому тоді вони транспортний податок не платять? Семен. Холєра ясна, забаньте хтось цього Аліка, поки якийсь із депутатів це не прочитав.